Малята, сьогодні ми побуваємо у казці «Курочка Ряба». Біля хати сумні дід та баба, бо в них загубилась курочка Ряба. Ну-ка, повставали всі швиденько, підем ніжками рівненько. Йдем, а сонечко згори заглядає у двори. Повертаємо голівку вправо, вліво. Роздивляємося все навкруг.
Курочка ряба, курочка ряба, кутку наче весело, по двору стриба, кутку наче весело.
Вирушаємо у світ. Разом в казку потрапляємо, пригинаючись ось так. Ми з вами зараз опинимося на прекрасній галявині. По доріжці крокували наші ніжки. Щоб іти шукати, треба перейти місток. Тут і стежечка мала на галявину привела. Стрибаємо вперед. Ми весела дітвора, робимо зарядку. Раз, два, раз, два, знову раз і знову два. Ми тихенько нахилились, щоб води напитися. Нахиляємо голову вперед, назад. У різні боки повертаємось і курочку виглядаємо. А тепер усі лягли, крильця в боки розвели, лапками махаємо, комах відганяємо.
Яєчко було золотеє, дід бив, не розбив, баба била, не розбила.
А іще малята люблять пострибати.
Не розбила, дуже змучились обоє.
Ми повітрячко вдихаємо, свої руки випрямляємо, потягнулися до неба. Ой, рости нам іще треба.
Що із цим робити?
Ой, слухняні дітвора, зараз підемо гуляти. Ми підемо на лужок курочку шукати. Під ніжки подивились, лежать камінчики, ми будемо їх переступати, ось так піднімаючи вище коліночко.
Кутку наче весело, по двору стриба.
А тепер приставним кроком пройдемо по доріжці вузенькій, руки на пояс, одну ніжку відставляємо, а інша її наздоганяє.
Розповісти. Бігла хвостиком махнула,
А тепер в іншу сторону.
полетіло на підлогу, Упало і розбилось, дід плаче, баба плаче, а курочка кутку даче. Дід плаче, баба плаче, а курочка кутку даче.
А спробуємо пролізти в тунель.
Не плач, дідо, не плач, бабо, не така то вже й біда.
Щоб не зачепити голівкою, нахиляємося нижче.
Я знесу вам ще багато, так що цього не шкода. Курочка ряба, курочка рябенька, бабі з дідом догодити все вона раденька. Курочка ряба, курочка ряба, кутку даче весело, по двору стриба, кутку даче весело, по двору стриба.
А зараз спробуємо перекинути яблучка через річку вдалину. Ось так. Спочатку однією ручкою, а потім іншою. Замахуємося і сильно кидаємо. Малята, будьте обережні, що це таке лежить? Схоже на удава. Давайте будемо переступати обережно, обережно. Ручки на пояс, тихенько переступаємо. Ну, нарешті ми, малята, всі перешкоди подолали і до курочки ми завітали. Курочка каже, що в неї горечка, заблукала вона в лісі, треба їй допомогти. А щоб додому повертати, треба нам пограти. Пострибали, як зайчата, як їжачок крокуємо, як жабки пострибали, спинки жабки випрямляють, вправо-вліво спостерігають.
Ось курочка і повернулась до дідуся і бабусі, а ми додому повернулись, перетворились в діточок. На цьому заняття закінчено. До побачення, малята!